Target down.
На.
Reloading. Cover me.
Капець. Ну, оце, бачите, мінуси є. Так, беремо сокиру і побігли рубатися. Привіт усім! Сьогодні ми продовжуємо грати Call of Duty на телефоні. І я обвішався боєприпасами, тому що я хочу зіграти цей бій на ось цій е, цікавій зброї. Це дуже крупнокаліберний, потужний, е, я б сказав, не знаю, як правильно це сказати, шотган, <laughs> стріляюча пушка. Коротше, це волинка така нормальна. Зараз ми зіграємо на ньому на стоковому, а потім перейдемо далі. Я вже непогано так наваляв цим, цим, цією зброєю. Насправді вона така собі, не дуже прям крута. Але, але вона, я вам зараз покажу, що, на що вона варта. І вже після цього перейдемо на ось цю круту зброю, яку я заробив завдяки поінтам, отриманим на ось цій зброї. <laughs> І подивимося, чим вони відрізняються. Тож, без кастомної якоїсь штуки, без кастомізації, просто яка вона є, дурна дерев'яна зброя, без жодних покращень. У нас frontline, комбайн, що це значить? Побачимо, що це значить. <laughs> Ага, ясно, комбайн якийсь. Будемо на комбайнах зараз їздити. <laughs> Добре. <clears throat> Так, я перепрошую, я не цю зброю збирався робити, а ось цю. Select. Ух, встиг. Коротше, він насправді б'є потужно, але з дуже великим розмахом. Присідаємо і ховаємося. Не хочу в центр подій зразу лізти. Тут доводиться окремо стріляти, окремо прицілюватись, і він стріляє одиночними. Так, перезарядочка. Потім буде довго це все тривати. Так. Капець. Ай, треба було сокиру доставати. Коротше, коли ближній бій, треба доставати сокиру чи катану і рубати. Того, що це все так, це таке. Добре. Все. <laughs> Прицілився і пішов. Що там, ще хтось є? Ні. Це так. Після смак від того. Так, лягаємо. Подивимося, що тут у нас буде відбуватися. Добре, не лягаємо, присідаємо.
Чуваки десь ходять, бродять, я їх не бачу. Тут би, тут це дуже класна е, ця локація для снайперки від Марксмана, тобто з невеликим.
Get down, sniper! Sniper eliminated.
Це був снайпер, прикол.
Targets in sight.
Ось так, з двох пострілів можна завалити, але... Так, у мене два набої залишилося. Можна було б зістрибнути і поповнити набої. І це ми, мабуть, зробимо <laughs> після якоїсь із наступних жертв. Ми непогано поки що рухаємося. Давайте поки що не будемо робити дурні. Е, подивимося, що там наші воріженьки, де вони. Я їх не бачу. Тож зараз підемо на пролом з цим крупнокаліберним чуваком. Ага, все, я почув.
Taken the lead. U A V online.
Так, чувак уже сплив звідси, вже його нема. Ми його далі шукаємо. Добре, зараз зістрибну зі стелі.
Enemy in sight.
Так. Не попав, так би мовити. Так, що ми можемо зробити? Воно наш ворог. Бачу, бачу.
Target down.
На.
Reloading, cover me.
Капець. Ну, оце, бачите, мінуси є. Так, беремо сокиру і побігли рубатися.
Targets in sight. Changing mag!
Все, чувака зарубали сокирою. Та рубайся!
Predator missile awaiting orders.
Капець, я втомився махать. Так, міняємо цю зброю. Ні, не міняємо. Перезаряджаємо. Не треба перезаряджати. Беремо нашу. Викликаємо ракетку. Давайте ракеточку.
Predator missile inbound.
Ось тут у нас непогане скупчення, як мені здається. Ага, одненького зараз завалимо. Ну, одненького це вже непогано. І давайте далі топтати на оцій зброї.
Tango down.
На.
Sentry gun ready for deployment.
Sentry Gun ready for deployment. Зараз ми встановимо Sentry Gun ось тут. Дуже зручній локації.
Enemy contact.
Sentry gun deployed.
Так, де у нас enemy contact, я не побачу.
Enemy down.
Stealth chopper awaiting orders.
Так, чуваки. Викликаємо патчі. Треба закрити. Сховатися трошки. І викликаємо патчі, який зараз рознесе оцей квадрат. Він вибірково лупить тільки по ворогам.
Sniper down.
На. Турелька допомагає прикритися в такій ситуації. Так, мені не треба перезаряджатися.
Taking the lead.
Дивіться. Дивіться, десь мій гвинтокрил. Ага. Злик, зникла моя турелька, все. Ось мій гвинтокрил. Це дрон гвинтокрильний, який буде під...
Get down, sniper.
Та вогонь!
Tango down.
Капець.
Targets in sight.
Вогонь!
On them. We're
Enemy down.
Так, сорок вісім набоїв залишилось, пішли поповнювати.
Tango down.
Так, стрибаємо, ниряємо, ховаємося. Так, дивимося на мапу час від часу.
Enemy in sight.
Є, я завалив його! <laughs> Винирнув з-під, з-під місточка і завалив. Ну, це, це епічно, я згоден. Я сам собі лайк поставлю за таке. <laughs> На, на. І ви бачили, повз мене пробіг цей чувак.
Targets in sight.
Повз мене пробіг ворог. Ну, ви собі уявляєте? Ну, типа, come on, чувак, просто натисни курок. Він би мене завалив ще давно, я б не викликав навіть апачі з цим, з гвинтокрилом. А, ну гаразд. Ставимо іншим чувакам теж лайки, вони красавчики, ну і ми теж непогані. І, до речі, ми прокачали цю косу. Гаразд, тепер, як ми й домовлялись, ми покращуємо повністю. Повертаємося до якого леяута? П'ятого. Ага, ми, не, ми його не покращуємо, а ми беремо ось цю валинку, теж крупнокаліберну, і з неї зараз будемо навалювати. А потім ми її прокачаємо і ще раз пограємось. Ха-ха-ха. Ладно, шуткую. Давайте зразу на неї все навішаємо. Ага, у мене нема досвіду на ній, щоб на неї щось навішати. А на ту попередню можна було б навішати. Ну, гаразд. Тоді треба отримувати цей досвід. Поїхали. Ха-ха! Зараз ми зробимо. До речі, скажіть мені, дуже важлива ваша думка. Чи ви хочете, щоб я знімав на стоковій моделі цієї зброї, чи коли вона вже прокачана? Бо, як на мене, якщо чесно, це трошки не цікаво, коли зброя вже прокачана і вже Що там відбувається?
Target down.
Так, він був з М чотири. Передбачаю, що він був новачком. Так, там перестрілка.
Target's in sight.
Все, я його вклав. Довго сидіти на одному місці не варто.
Target down.
Lost the lead.
Enemy in sight. Cover me, reloading.
Hostile hunter killer drone inbound.
Так. Я перезаряджаюся, тому
Enemy U A V spotted.
Enemy down.
вклав
Contact with enemy.
з двох пострілів. Ну, непогано.
Be advised, hostile care package inbound. Predator missile on standby.
Непогано. Перезаряджаємося, щоб ми були готові. Викликаємо ракетку.
Predator missile inbound.
Де у нас чимало ворогів? Ось тут хоча б одненького.
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
Все, одненького завалили. Зараз також ми можемо встановити ось тут турельку. І вона буде косити нам ворогів. Ставимо турельку.
Sentry gun deployed.
Enemy in sight.
Lost the lead.
Tango down!
Stealth chopper awaiting orders.
Так, ну, я, звісно, протупив, що я не взяв сокирку, але мені здалося, я справився.
Enemy down.
Так, непогано я собі отримую назад. Так, викликаємо патч. Зараз я перезаряджуся. Коротше, вони знищили мій дрончик, мій е, цей, як він там називається?
Contact with enemy. Enemy down.
На. Добре, викликаємо гвинтокрил.
U A V online.
Ось цей квадрат, будь ласка.
Friendly stealth chopper inbound.
Target's in sight. Target down. Reloading.
Так, це вже вистрілює цей гвинтокрил, щоб ви розуміли.
А тепер дивіться. Ай, капець. Ну нічого, зараз ми прокинемося. А тепер я візьму вогнемет і з вогнемета покажу оце зверху, не зверху, так, зверху, під мапою у мене знаходиться накопичувальна зброя, яка з часом, після того, як я просуваюся вперед, так би мовити, вона розвивається.
We've taken the lead.
Enemy contact.
І зараз я візьму вогнемет і його спалю. Чувака щойно спалив. Все, двох я тільки зміг спалити. Ну, неефективна зброя, але на останній момент можна її зберігати. Тим більше чувак непогано так навалював, я вам скажу.
Hostile hunter-killer drone inbound.
Так, у нас е, рахунок дуже схожий. Це не подобається мені. Біжимо через акваріум.
Tied for the lead. Bring it up, squad.
Enemy down.
Нумо.
We've taken the lead. Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
Непогано.
Target down.
Ха-ха! Він просто заліз під мене.
Hostile care package inbound.
Перезарядочка.
Enemy contact.
Де?
Enemy E M P systems incoming. Careful.
Enemy down.
А, я його вклав просто. Ви це бачили? При тому, що у мене капець, вогонь.
Grenade out.
Predator missile awaiting orders.
Капець, треба було йти на них з сокирою. Ех. Непогано я заховався. Гаразд, лягаю на землю, викликаю ракету, бо треба рятувати ситуацію.
Friendly Predator missile inbound.
Не хочу своїх чуваків завалити ракетою, але щойно, мені здається, ми двох завалили. Ха-ха-ха-ха. Ну, хе-хе, звісно, кому б це могло належати, така перемога. Гей! Слухайте, насправді ружбайка, мені здається, небезпечна через те, що вона дуже близькобійна, я б сказав. Не б'є вона досить далеко. І пості... однозарядна, але як результат ви можете побачити, що воно лупить нормально, і я навіть в топи потрапляю завдяки цій зброї. Тож, ми налупили чимало.
Job.
Подивимося зараз. Ого, ми нормально там досвіду набили. Давайте тепер подивимося, що ми можемо покращити з цією ружбайкою і зіграємо ще разочок. Тож, ми можемо її кастомізувати. Секундочку. Це ж крайнє, що можна. Так, це останнє, що можна. Беремо цю ружбаєчку і кастомізуємо її під себе. Що ми робимо? Оптику можна поставити. Що у нас ще розблокувалося? Ось це. Можна ручку покращити. Опс. Тільки покращив. Та ну. Все, більше нічого, треба ще досвід здобувати. Ну, в принципі, це цікаво. Давайте ще ось цю спробуємо. Багатозарядну волинку я її ще ні разу не пробував. Давайте з нею зіграємо. Повертаємося в гру. І ха-ха, зараз ми наваляємо з крупних калібрів. Хе-хе-хе. При тому, що це просто стокова зброя. Просто з магазину. Ну, як сказати, з магазину, з ящику хай буде. Ой-ой-ой. О, слухайте, непогано, мені подобається.
Reloading. Cover me. Tango down.
Отак буду навалювати. А, тю, це вже, це вже не приймач. Я щось думав, що це попередній огляд. Так, навмання просто постріляв. Слухайте, цікава ружбайка.
Target down. Target down. Reloading.
Присідаємо.
Changing mag. Changing mag!
Коротше, щось воно мало ефективне, я вам скажу.
Tango down. Reloading! Cover me! Reloading!
Коротше,
Enemy contact.
непогано вийшло. Перезарядочка.
Target down.
Predator missile awaiting orders.
Я ще й завалив його. Ну, я впевнений, що з близького
Contact with enemy. Changing mag.
Friendly Predator missile inbound.
ось сюди, в купу. Ха-ха-ха, скільки я завалив, я не знаю.
Sentry gun deployed.
Target down.
Все, я зараз їх перестріляю.
Так, контролюємо вулицю, тепер ми з нашим центріганом. Нам тепер не страшно. Все, центріган настрілює. Ми спускаємося, зразу дивимося в правильну сторону.
Tango down.
Та давай, стріляй ти. Полізли до ворогів. Ого, там, коротше, якийсь двіж заміс конкретний. Так, там всі вороги справа.
Targets in sight. Target down. Changing mag.
Stealth chopper on standby.
Cover me.
We've taken the lead.
Так, викликаємо гвинтокрил в їхній квадрат.
Stealth chopper inbound.
Enemy contact.
Коротше, це дробаш.
Enemy down. Changing mag.
Сокиру, рубай!
Reloading.
Що ти не взяв сокиру, я не зрозумів.
Enemy down.
Побігли за сокирою.
Predator missile on standby.
Коротше, я тільки що трьох чи чотирьох, трьох уклав сокирою, щоб ви розуміли.
Contact with enemy. Reloading.
Sentry gun ready to deploy.
Ставимо тут центріган,
Sentry gun deployed.
і він буде їм настрілювати.
Enemy down.
Викликаємо авіабан, авіапідтримку.
We've taken the lead.
Одного чувачка завалили. Непогано. Так, чого я не вистрілив? Не, не натиснув. Про.
Enemy down.
Stealth chopper awaiting orders.
Так, непогано. До мене чувак підіймається.
We're almost there. Keep it up.
Tango down.
Так. Поки я його не, ви... не бачу, викликаємо дрон на ось цей квадрат, на наш же квадрат.
Stealth chopper inbound.
Подивимося з вулиці, що буде відбуватись. Зараз дрончик буде відпрацьовувати.
Enemy down.
Все, дрончик працює.
We've taken the lead.
Дивіться, ось вертик наш.
Tango down. Targets in sight.
Розстрілює ворогів. О! Ха-ха, чувак, просто... Чувак, тобі треба було просто зупинитись, не йти до кінця на мене і натиснути курок вчасно.
Target down. Enemy contact. Enemy down. Changing mag.
Давайте, давайте, стріляйте по мені, стріляйте.
Enemy contact!
Та ну, а, перемога. <laughs> А, перемога, перепрошую. <laughs> Слухайте, непогано, мені ця ружбайка сподобалась. Ну, очевидно, що я тут використовував нестандартні прийоми. Е, мені пару разів пощастило, ось як тут, наприклад, я м, там, скільки, два рази Sentry Gun встановив, це дуже потужно.
Targets in sight.
Давайте я зараз прокачаю цей е, дробаш. Я думаю, що це дробаш. І ми... Так, за таке можна і собі лайк поставити. <laughs> Коротше, так, ми його зараз прокачаємо і ще разок ним зіграємо. Він мені реально сподобався. Так, далі виходимо. А, де там layout? Оця зброя. Не нати... Ага, Customize. Як там правильно натиснути? Так, я не... А, все, бачу. Можна додати щось ще. Плюс чотири відсотки capacity. І глушничок. О, глушничок нам не завадить. Що ще можна? Все, більше нічого. Можна закамуфлювати, але це дурня. Ну, типу, можна, але не зараз. Давайте ще разок зіграємо. А, цією ж зб... Ні, чому будемо цією зброєю знову грати? Давайте іншу візьмемо. Давайте візьмемо якийсь... М- прям нестандартний якийсь. Отакий. Прикольно? Давайте. <laughs> Так, можна його кастомізувати? Не можна, того що у нас немає досвіду. Ну, от ми беремо його і випробовуємо в бою. Подивимося, що з цього вийде. <laughs> Я не знаю, як у мене так виходить, але я, при тому, що я е, маю таку собі слабеньку зброю, я б сказав.
Lost the lead.
Так, у нас режим невидимості.
Enemy contact.
Оп. О.
Капець. Тепер перезарядочка. Коротше, це він непоганий для ближнього бою, я зрозумів. Присідаємо, зразу на мушку беремо.
Targets in sight.
Капець. Слухайте, ну так, важкенько.
Enemy down.
Так, завалили, я зрозумів. Я натискаю кнопку руху замість пострілу. Я її трошки перенесу, того що мені це не подобається. Так, перезарядочка.
Contact with enemy.
Як би так сказати? Ну, зовсім вона не. Добре, йдемо на пролом. Перезаряджаємося на ходу.
Target down.
О, а оце воно, я зрозумів.
Enemy down.
Оце воно. Покидаємо ще один патрон.
Enemy down.
Predator missile awaiting orders.
Тікаємо. Ай, не встигли втікти. Що це у нього? Кулемет якийсь, автомат.
Targets in sight.
Непогано, я занадто виліз. Хотів наваляти. Так, поки ми заховані в схованці, давайте
Predator missile inbound.
куди? Ось сюди. Ось сюди. Ну, таке щось незрозуміло. Це ми своїх теж завалили чи ні, я не зрозумів.
We lost the lead.
Так, ворожа собака біжить.
Enemy contact.
А вогонь.
Target down.
Коротше, мені туди не можна, там все просвічується, там все видно, як на долоні. Так.
Enemy in sight.
Та залазь. Ай, капець, ну ясна річ, що він не може залізти, застряг за тими перилами, ну. Ай. Ну, вогнемет можна буде зараз випробувати, але що той вогнемет?
Enemy down.
Ай, ну от тобі однопострільний цей. Непогано, ефектно, гарно, воно аж вилітає, відлітає воно все.
Contact with enemy.
Bring it up, squad.
Enemy down.
We're failing this mission.
Так, ми конкретно, конкретно втрачаємо,
Heads up. Enemy U A V spotted.
реально втрачаємо позиції. Дивіться, я буквально трошки
Hunter killer drone inbound.
перезарядочка. Ох, дуже неефектно. Чи як це правильно сказати, неефективно виходить це діло. Добре, йдемо на пролом. Що, все, кінець. Ну, цікаво, чи буде другий раунд, зараз подивимося. Ні, не буде. Цей чувак красавчик, з чим він там був? А С М О, А С М десять. Ну, наваляв, молодець, що тобі сказати.
Enemy in sight.
До речі, дивіться, він заліз всередину саму гущу, але з автоматом. Ну, ясна річ, що з автоматом можна і погратися. А з цим дробашом, який ледве-ледве щипає, то таке. Так, ну гаразд, давайте, давайте спробуємо ще якийсь дробаш. Мені насправді це сподобалось, особливо коли воно лупило як не <laughs> скажене якесь. Давайте ще один дробаш спробуємо, але вже в наступній серії. Тож, так, я думаю, буде весело і не занадто довго. Дякую всім, що дивилися, дякую, що були зі мною, і сподіваюся, <laughs> побачити вас скоро в наступній серії. Гей-гей!